Зеленський разом з Гетманцевим знищив 22,5 тисячі ФОПів. Це та кількість підприємців, які закрилися після того, як вони підняли для кожного українця податки. Але це не фініш, на жаль, і сьогодні ця історія продовжується. Провели опитування серед 32 тисяч ФОПів, і ще 27% від цієї кількості будуть планувати закриватися найближчим часом. Понад 65% від них закриються завдяки цьому геніальному закону про підняття податків, який протягнув Гетманцев і підписав Зеленський в порушення своїх обіцянок про зниження податків до кінця війни, щонайменше там рік після перемоги, потім повернули до довоєнного рівня і зараз підняли. Причому прикривалися військовими, розповідаючи, що грошей на армію немає, вже в вересні немає, в жовтні немає, тому треба приймати заднім числом, як завжди все через заднє число в них відбувається.